Всім привіт від абсолютно ранкової мене. І таким чином, в такому вигляді, я хочу вам показати, що мені настільки часто стали присилати повідомлення про те, щоб я зробила розбір наступних учасниць «Секс і місто», що хто я така, щоб вам відмовляти. Тому дайте мені пару секунд, щоб я стала більш презентабельною. І погнали!
A few moments later.
Оп! Ну що, так краще? Мені здається, так. Погнали нарешті розбирати улюблену Шарлот. Шарлот Йорк із Нью-Йорка. Що сказати про Шарлоту я можу сходу. Пам'ятаю, коли я дивилася «Секс і місто» ще в свої молоді 16-18 років, Шарлот якраз таки була на другому місці неулюблена мій персонаж. Спочатку була Міранда, про яку ми вже робили розбір тут, а далі була Шарлот. Давайте поговоримо сьогодні про Шарлот. І коли я готувалася до цього відео, я насправді подумала, що багато в чому Шарлот очень даже нічого. І про це ми також поговоримо, яка саме в неї є здатність, яка насправді зараз, особливо в 2002-2003 роках, дуже сильно необхідна кожному, кожній із нас. Поїхали! Шарлот Йорк, я намагалася знайти про неї якусь більш детальну інформацію стосовно її дитинства, тому ви пам'ятаєте, у нас із вами тут таке коло супердружнє, і даний розбір, він є достатньо суб'єктивний. Виключили світло. Ну, хіба це не прекрасно? Давайте спробуємо перейти на денне світло.
A few moments later.
Ви знаєте, дуже в тему зараз вимкнули світло, а я, хто не знає, хто не слідкує за мною в інстаграмі, я нещодавно переїхала в Сан-Франциско, а зараз на пару тижнів повернулася в Київ, щоб побачитися із коханим, щоб завершити всі документальні справи. Так от, конкретно зараз світло виключилося дуже в тему, тому що ми будемо говорити про функцію психіки, яка дуже класно допомогла Шарлот і допомагає людству пережити ці нові часи, які тільки можуть нас зараз дивувати і злити. Шарлот Йорк – це дуже мрійлива, в деякій мірі дуже інфантильна жінка із них всіх чотирьох.
About it.
Просто я не люблю про це говорити.
The reality was, the only thing that went down with any regularity on Charlotte's dates was a gold American Express card.
Насправді всі Шарлотині коханці опускались не нижче її пупа.
Forget it. I'm not dating anyone who's known as Mr.
Я не зустрічатимуся з чоловіком, якого прозвали Лизун.
Why not?
Чому?
Well, maybe I want more than that. Oh, sweetie, if a man is good at that, there is nothing more.
Може, я хочу чогось більшого? Сонечко, якщо чоловік уміє таке, нічого більшого бути не може.
You have to be talking about Mitch Saylor.
Амінь.
Про Шарлотт Йорк дуже мало чого відомо стосовно її дитинства. Я передивилася серіал вже не знаю в який раз, мабуть, 150-й. Намагалася знайти якусь інформацію, яку, можливо, я могла пропустити в інтернеті, але про її дитинство ми знаємо мало. Але що ми точно знаємо, це те, що Шарлотт була одразу народжена в дуже фінансово забезпеченій, достатньо відомій сім'ї з хорошого роду нью-йоркського. Прізвище Йорк говорить саме за себе в Нью-Йорку. Так от, і, звісно, ми бачимо, наскільки вона захоплена ось цією ідеєю мати сім'ю, мати дітей, бути мамою, бути дружиною. І ми бачимо, що ця її мрія настільки для неї важлива і настільки для неї концептуальна, що вона навіть йде із посту керівника галереї, яку вона безмежно любить, мистецтво, яке вона безмежно любить, для того, щоб повністю присвятити себе ролі дружини. Одразу хочеться сказати, що ми будемо сьогодні багато говорити про концепції і інтроекти. Що таке інтроекти? Це ті переконання, ті установки, які ми отримуємо із дитинства від соціуму, від наших батьків, з нашим вихованням, від нашого оточення. І в Шарлотт з самого початку серіалу цих інтроектів і бачень було дуже багато. З одного боку, ось ці переконання і концепції, вони необхідні кожному із нас для того, щоб вибудувати своє життя, для того, щоб опиратися на якісь ідеї, ну, наприклад, якою я маю бути жінкою, як має виглядати моє майбутнє, хто така я, чим я цінна в цьому світі.
Але в Шарлот з самого початку ось ці інтроекти ніби як заважали жити це життя. Тому що вона дуже часто з першого побачення, з першого погляду одразу навалювала ось цю картинку, ідею сім'ї, яку вона мала, яку вона, я впевнена, отримала від своїх батьків, і вона от нав'язувала цю картинку на всіх своїх партнерів. І, звісно, більшість із них звалювали одразу, ну тому що ось ця спроба контролю, захоплення влади, вона дуже сильно відлякує психологічно, психічно здорових людей. Ми помічаємо протягом серіалу, наскільки вона з одного боку дуже вільно говорить про свої бажання, свої мрії і потреби, наскільки вона чітко відчуває свою роль і своє бажання бути дружиною, бути мамою. Навіть хочеться мені сказати спочатку бути мамою, а потім бути дружиною, тому що мені здається, що в неї це навіть якось більше в пріоритеті і більше наголошено було. І в той же час ми бачимо, як кожного разу вона раниться. Раниться об те, що її ідеальна картинка, яку вона намагається натягнути на тих чоловіків, вона ніяк не реалізується. І це правда дуже сильно про цей інфантилізм, про цю ідею чогось і життя за цією ідеєю. Коли ми говоримо про життя і здатність проживати свої емоції, свої потреби, це життя, ми говоримо про щось в моменті. Наскільки людина дозволяє собі жити, насолоджуватися життям і не контролювати це життя, тим більше людина щаслива, тим більше людина вільна в своїх проявах. І от перші сезони ми бачимо, як Шарлот, як маленька п'ятирічна дівчинка, яка грається з Барбі і Кеном, намагається з таким самим підходом підійти до свого життя. Як нібито лише це є правильний варіант. Скільки разів ми помічали засудливий погляд в Шарлот, коли Саманта розказувала про своїх коханців, про свої стосунки. Керрі з Бігом, наскільки вона ставала такою гіперопікливою мамкою, яка намагалася захистити всіх навколо. І це правда дуже сильно говорить про величезну кількість ось цих інтроектів, нав'язаних соціумом, на які Шарлот опиралася. Тобто людина, яка живе за певним набором концепцій, вона завжди дуже складно впускає в себе справжнє життя. Ну, тобто, не сходу одружуватися на тому чоловікові, а подивитися, чи справді він тобі підійде, чи захочеться тобі цього. Але в той же час із кожним сезоном ми помічаємо дуже цікаву штуку в Шарлот, про що я, в принципі, і хотіла сьогодні з вами поговорити. Ми помічаємо, як персонаж починає трішечки розморожуватися, трішечки підпускати в себе нові емоції, нові відчуття. Ми помічаємо, як Шарлот експериментує в сексуальному житті. Ми помічаємо, як Шарлот, усвідомивши любов до свого коханого, боже, як же ж його звали? Забула вже останнього її коханого лисого чоловіка прекрасного, як вона адаптується в своїх релігійних поглядах і висловлює готовність прийняти щось і поступитися своїм. Тобто ми бачимо, як Шарлот починає адаптуватися до життя, ну ніби можна бити биткою хвилі океанічні, і це ні до чого не приведе. Дай мені шлюб, дай мені чоловіка, дай мені дітей, та що ж за життя таке кончене? А можна взяти дошку для борду, да, для серфу, і почати серфити на цих хвилях, йти із потоком. І це те, що ми починаємо помічати в Шарлот. Вона розвиває в собі ось цю адаптивність і потрошку починає впускати в себе те неідеальне життя, Не ідеальний, високий, знатний чоловік, а якийсь низький, лисенький, з волохатою спиною, якийсь абсолютно некультурний, такий, як вона собі бачила. І вона починає в себе впускати його. Давайте зробимо таке порівняння між її стосунками із тим ідеальним, на перший погляд, принцом, з яким у неї була ця прекрасна, прекрасна історія кохання, і який, врешті-решт, коли вони одружилися, мав проблеми із потенцією, що абсолютно не вписувалося в життя Шарлотт. Маму, яку він також мав в придачу, тобто чоловік, який був не сепарований від своєї мами, і ви пам'ятаєте, як мама заходила до них під час сексу, як мама осмілювалася коментувати їх життя. І зверніть увагу, що вступаючи в ці стосунки, Шарлотт все ще була ось тією маленькою, правильною, хорошою дівчинкою, яка намагалася адаптуватися під когось. І сам факт того, що вона вступила в конкуренцію із мамою, говорить про те, що в ролі жінки вона себе в цих стосунках не почувала. Тобто в цих стосунках вона себе проживала не як жінка, тому що якби вона вже повністю присвоїла собі свою жіночність, подорослішала і прийняла це, то вона б абсолютно не вступала в конкуренцію із мамою. У мене, ви знаєте, я коли говорю саме про цю історію, в мене прям стільки особистісних проекцій піднімається, які я відслідковую, тому що в мене була дуже схожа історія в моїх стосунках із конкуренцією з мамою. Хто не в курсі, ви можете підписатися на мій інстаграм і подивитися хайлайт, де я детально ділюся цією історією, ділюся вже через певний період часу, коли я 100% пройшла той етап і маю можливість, і маю сміливість цим поділитися, тому що комусь це може бути актуально. Але коли жінка не присвоює собі свою жіночність, не має ось цього внутрішнього відчуття дорослої, впевненої в собі жінки, а влітає в стосунки із позиції цієї от хорошої маленької дівчинки, яка мріє собі про ідеальне життя і навіть не додумується Протестувати сім'ю чоловіка, подивитися, що з цим вийде, дослідити територію. Вона сходу розуміє, як її картинка життя руйнується. І ми бачимо дуже сильні її старання, дуже сильні її муки. Ви ж розумієте, ці всі процеси, вони, якщо ми говоримо про життя, вони відбуваються підсвідомо. Людина ніби як відчуває, що вона знаходиться в пастці оцього життя, ніби ось-ось цей ідеал вже був в неї в руках, але все одно доводиться розчаровуватися. І ви часто в моїх розборах чуєте від мене слово розчарування, тому що це настільки глибоке переосмислення життя, це настільки про життя, коли ми нарешті знімаємо із людей навколо нас, із наших картинок, із наших ідеалів, коли ми знімаємо ось ці умови, знімаємо ось ці упередження, знімаємо наші очікування і нарешті бачимо людей оточення і готові побачити, і готові прийняти людей і оточення такими, які вони є, і тільки тоді зробити вибір, хочу я це в своєму житті, оберу я це в своє життя чи ні.
The perfect couple.
Вважають нас ідеальним подружжям.
I know.
Я знаю.
But I promised and they're coming.
Але я вже пообіцяла.
I don't want to do this.
Я більше так не хочу.
It's just one picture.
Це лише одна фотографія.
And it's important to me.
No, this.
Для мене це важливо.
Ні, я більше не хочу так жити.
I don't want to do this anymore. You are so angry at me.
Ти на мене злишся.
I'm sorry.
Пробач.
I want a baby.
Я хочу дитину.
I thought that's what you wanted.
Я думала, що й ти хочеш.
So did I.
Я теж так думав.
I don't think I should have to give that up.
А я не вважаю, що повинна від цього відмовитися.
You shouldn't.
І правильно.
You can have the apartment.
Квартиру залишаю тобі.
I'll move back in with
Сам повернуся до мами.
Okay.
Добре.
Charlotte and Trey's separate interests had become more than separate bedrooms.
Різні інтереси Шарлотти і Трея вийшли за межі різних кімнат.
They'd become a real separation.
Вони їх розділили по-справжньому.
Тут ми помічаємо дуже велику різницю між Шарлот в тих стосунках, в її першому ідеальному шлюбі, і другому її не ідеальному, але такому прекрасному шлюбі. І дуже цікавим, мені здається, теж факт імпотенції її чоловіка на тому етапі, коли вона зациклюється на материнській ролі, коли вона сама стає мамкою для свого чоловіка, коли вона вступає в конкуренцію з його мамою, і ви помічаєте ось цей взаємозв'язок. Тому що коли в стосунках знаходиться не жінка, яка знає свою цінність, яка знає свою важливість, а мама, яка опікає, яка конкурує із його мамою, яка намагається так сильно топати ніжками і довести свою важливість в його житті. От це моє місце, це моя квартира, тобто. І на виході з їх стосунків ви помічаєте, наскільки Шарлот дорослішає, присвоює собі ось цю позицію дружини, і не дружини, а жінки, і наскільки у них змінюються в тому числі сексуальні стосунки, але, на жаль, це вже не може врятувати їх шлюб, тому що у них зовсім різне бачення на сім'ю, на дітей. І мені здається, якраз ці стосунки стали таким великим розчаруванням, чи несли в собі стільки розчарувань для Шарлот, що вона врешті-решт подорослішала і змогла присвоїти собі те, що по праву є її. І навіть ось ця, дуже люблю цю сцену із квартирою, коли Шарлот подає на розлучення і забігає там щось мама, чи заходить мама, як же ж його звали? Я тільки пам'ятаю, як він казав «Okey-dokey». <laughs> Заходить мама її вже майже колишнього чоловіка, і вони там починають, мама починає щось там доводити за те, що вона нічого не отримає від нашого роду. І Шарлот отримує лист, вірніше, їх адвокат отримує лист від її майже колишнього чоловіка про те, що Ця квартира, вона для Шарлот, мам, зупинись. І це той момент, коли в тій позиції, зверніть увагу, коли Шарлот отримала ту квартиру, отримала визнання чоловіка, отримала підтримку чоловіка, якої вона завжди хотіла, якої вона бажала. Вона вже відмовилася від цієї війни. Вона йшла вже туди, і згадайте, як вона сиділа. Вона нічого не намагалась довести, як раніше вона гнівно конкурувала з мамою. Вона просто сиділа там, знаючи, прийнявши рішення, знаючи себе, розуміючи свої кордони і свою цінність, і наскільки поле швидко розв'язало цю ситуацію. І з того часу, мені здається, ось це дорослішання Шарлот після розчарування життям, тобто прийняття життя таким, яким воно є, відгорювавши, поболівши, вона, правда, дуже сильно прокачала те, що більшість людей зараз не можуть прокачати в собі і тому так сильно раняться від кожної трагічної події, яка відбувається в світі. А саме адаптивність. Тому що найцінніше зараз, що можна розвинути в собі, це адаптивність. Розуміння того, що ви не зможете проконтролювати світ. Розуміння того, що світ і події в світі все одно будуть відбуватися, але ви можете їх приймати або можете стояти із біткою і лупашити по хвилям в океані, що нічого вам не принесе, окрім як знесилення і спустошення. І в її стосунках із Гері ми бачимо, наскільки прекрасно все виходить, тому що вона приймає його, вона проходить ось цю стадію ідеалізації, вона дорослішає, і вона приймає його таким, який він є. І вона любить його таким, який він є. І точно те саме робить він. І зверніть увагу, як все класно розрулюється, як тільки вони перестають фокусувати увагу на зачатті дитини, як це було в першому її шлюбі. Вони вирішують всиновити дитину, в неї також стається викидень, але потім вони все одно змогли народити дитинку, і це неймовірно прекрасно. І ми бачимо, що насправді, відмовившись від ідеалу, Шарлот насправді його отримала. Вона отримала бажану сім'ю, вона отримала роль дружини, роль мами. І це не просто дружина і мама, а це любляча дружина, кохана дружина, прекрасна, чудова, не ідеальна мама. І ви знаєте, якщо подумати про ось цей ріст персонажів, то мені здається, Шарлот, як не дивно, це та людина, яка зробила от найбільший ось цей крок в своєму розвитку, в своєму дорослішанні, в присвоєнні собі своєї ролі в цьому світі, і мене це неймовірно радує. Ось тут за посиланням ви можете подивитися розбір інших персонажів із мого улюбленого серіалу «Секс і місто». Також у нас вже був розбір Емілі в Парижі. Будь ласка, долучайтесь, не забувайте підписатися, тому що щось нас дивляться без підписки більше людей, ніж підписані. Треба це виправляти. Пропоную вам це виправляти. Підписуйтеся на інстаграм, давайте будемо разом. У мене там також в хайлайтах є дуже багато крутих розборів. Я вас люблю, обнімаю, біжу до косметолога, а наступного разу вже, мабуть, побачимося з вами із Америки. Обнімаю вас. До нових зустрічей!